Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжимо робити ранкову зарядку. Будь ласка, я вас прошу, не забувайте її обов'язково робити. І обов'язково не тільки робити, а обов'язково записувати та відправляти мені у Telegram, у WhatsApp, у Viber. Багато мені вже відправили відеозарядки, я їх подивився, прокоментував дуже добре, дуже старанно. Мені дуже сподобалось, як виконували діти, і дуже сподобалось, що відеоролики невеличкі. Я маю на увазі той формат, який пропускає Telegram, Viber, WhatsApp. Тобто ви не повинні знімати, як я знімаю, там 8 хвилин, 5 хвилин, 10 хвилин. Ви знімаєте тільки ті матеріали, які ви робите. Я маю на увазі невеличку розминку і вправи, які ми з вами робимо кожного дня. То лі на силу, то лі на гібкість, то лі на гнучкість, то лі на витривалість. Будь ласка, не забувайте обов'язково підписуватись, хто це зробив. Я маю на увазі ім'я, фамілія, клас і від якого числа зроблено домашнє завдання по фізичної культури. Ми з вами розпочинаємо напам'ятовую без різких рухів, спокійно робимо невеличку зарядку і переходимо к вправам. Руки на пояс, нахил голови вперед, назад, ліво, вправо. Розпочинаємо завдання. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Все робимо без різких рухів, спокійно. Раз, два. Продовжуємо. Три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три. Закінчили. Спокійно, молодці. Все виконуємо спокійно, розминка без різких рухів. Нахил голови вліво, вправо, вліву та в праву сторону. Продовжуємо завдання. Раз. Виконувати. Два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. Раз, два, три. Закінчили. Наступне завдання. Повороти головою вліво, в праву сторону. Спокійно, без різких рухів ми розминаємо усі м'язи. Розпочинаємо з голови, з верхніх кінцівок і закінчуємо до низу, до наших п'ят, до носків та п'ят. Повороти головою. Раз, два, три, чотири. Раз, два, Три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Молодці. Наступне завдання. Руки к плечам спокійно. Чотири взмахи вперед, чотири назад. Без різких рухів. Не ускоряємось. Руки к плечам. Вперед розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Назад. Шість, сім. Закінчили. Молодці. Наступне завдання. Ліва рука догори. Спокійно. Два прогиби однією рукою, два прогиба другою рукою. На раз, два. Два прогиби лівою рукою. При цьому спину тримаємо рівно, без різких рухів. Спокійно. Амплітуда рухів якомога ширше руками, якомога ширше, якомога далі за нашу спину ми руки наші стараємось дістати. Розпочинаємо спокійно. Ліва рука догори. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Продовжуємо. П'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс. Тягнемось рукою 4, тягнемось рази у ліву сторону. На 5, 6, 7 перекатуємось, тягнемось у іншу сторону. Ми робимо це завдання на розтяжку, без різких рухів. Тягнемось. Раз, два, три, чотири. Спокійно перекатуємось в іншу сторону. Робимо 4 рази. 5, 6, 7, 8. Дуже, дуже молодці, старанно робимо. Продовжуємо завдання. Раз, два, три, чотири. Ми робимо, тягнемось без різких рухів. Розминка. 5, 6, 7, 8. І ще два повторення. Два рази у ліву, два рази у праву сторону. Раз, два, три, чотири. Робимо розтяжку спокійно. В іншу сторону. 5, 6, 7, 8. І наостанок у ліву сторону один раз і один раз у праву сторону. Раз, два, три, чотири. У іншу сторону. Спокійно. 5, 6, 7, 8. Молодці. Наступне завдання. Руки на пояс. Нахил тулуба вперед, назад, вліво, вправо. Без різких рухів. При цьому тримаємо ровно спину, ноги на ширині пліч. Розпочинаємо, руки на пояс. Спокійно. Раз. Прогиб назад. Два. Вліво. Три. Чотири. Продовжуємо спокійно. Раз. Два. Три. Чотири. Продовжуємо. П'ять.
Сім. Вісім. Продовжуємо. Раз. Два. Не ускоряємось. Три. Чотири. П'ять. Сім. Вісім. І дев'ять. 10. 11. Закінчили. Дуже добре. Руки на пояс. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. Без різких рухів. Руки на пояс. Ноги на ширині пліч. Тримаємо ровно спину, не напрягаємо, спокійно. В ліву сторону розпочинаємо завдання. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Ноги на ширині пліч. 15 нахилів тулуба к одній нозі, 15 нахилів к іншій нозі. Робимо завдання мельниця. Спокійно, якомога нижче. При цьому тримаємо ровно спину, коліна не згибаємо, спокійно нахили. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Продовжуємо. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Молодці. І наостанок ставимо одну ногу, розминаємо одну ногу спокійно, без різких, 10 разів однією ногою, 10 разів іншою ногою. Спокійно ставимо ногу на носок, без різких рухів. Розпочинаємо. Без різких рухів. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Молодці. Зараз розминаємо іншу ногу. Ставимо ногу на носок, розминаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Молодці. Сьогодні ми з вами зробимо стійку на руках. Сьогодні ми з вами, я маю на увазі стійку на руках не в прямому сенсі, а ставимо, пробачте, ставимо руки, ставимо на локті. Сьогодні зробимо всього лиш 15, потримаємо 15 секунд, 15 рахунків і на сьогодні все.
Розпочинаємо завдання. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Дуже добре, молодці. Стійку на локтях. Це завдання називається стійка. Ми розминаємо усі мишці. При цьому, коли ми робимо, ми стараємось не напрягати наші мишці ніг, наші мишці пресу. Ми спокійно стаємо, рахуємо до 15 рахунків і на цьому все. Будь ласка, я вас прошу, не забувайте робити ранкову зарядку, не забувайте знімати. Будьте здорові, до інших зустрічей, до побачення. На все добре. Бувайте.